Вітаю вас на кухні «Смачні домашні рецепти». Сьогодні будемо випікати найсмачнішу, пишну шарлотку з яблуками, з хрумкою скоринкою. Як безе! І я вам зараз розкажу та покажу, як це все швидко і, головне, легко можна зробити. А що потрібно для приготування, ви бачите на екрані або подивіться в описі цього відео. Спочатку в миску вбиваємо 4 яйця, додаємо дрібку солі і все це разом трішки зіб'ємо. Всипаємо склянку цукру і ще збиваємо хвилин 6-7, щоб розчинився цукор. Цукор додасть пирогу при випіканні хрумку карамельну скоринку, наче безе. Також всиплемо пакетик ванільного цукру, в мене тут 8 грамів, і ще трохи зіб'ємо. Тепер у 200 грамів борошна додамо пів чайної ложки розпушувача. Він придасть пирогу пишності та легкості, та перемішаємо. Тепер поступово додаємо борошна і щоб тісто було повітряне, перемішуємо обережно вінчиком. А зараз треба почистити яблука від шкірки. Поріжемо їх на дольки, можна кубиками. Форму, в якій будемо випікати, змащимо невеликою кількістю олії, можна вершковим маслом. А ще краще положити пергамент, бо цього разу в мене трохи пристало. До речі, форма в мене на 24. Порізані яблука викладаємо в форму, порівняємо і заливаємо їх тістом. Я деколи зразу яблука перемішую з тістом і тоді все висипаю в форму. Розрівнюємо тісто по всій формі. Потрясемо трохи, постукаємо декілька разів по столу, щоб тісто проникло між яблуками, і ставимо заздалегідь в розігріту духовку на 170 градусів на 45-50 хвилин. Тут же дивіться, в кого яка духовка. Пройшло 50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, так, щоб вона була сухою. О, готово! Пора діставати пиріг.
Пиріг постояв декілька хвилин, щоб трохи схолонув, і дістаємо з форми. Посипаємо цукровою пудрою. Давайте відріжемо та подивимося, який він всередині. Верхівка аж хрумтить. Гляньте, який він пишний, соковитий та смачний. Тож і вам смачного!